Записали тему уроку «Підготовка до контрольної роботи». Так, о. От тепер записуйте. Підготовка до контрольної роботи. Давайте одразу розпочнемо виконувати завдання. Завдання я вам буду показувати і, в принципі, все вам розкажу. Тобто, чогось фантастичного у вас не буде, чогось дуже складного також. Поїхали. Перше завдання буде ось дивіться. Номер один. Функція задана формулою f від x дорівнює x в квадраті плюс три. Перше, що треба знайти, f від нуля. В першому завданні перше, що треба знайти, f від нуля. Складно знайти? нуль підставляєте в вашу функцію. Чому це буде дорівнювати?
Три.
три. Далі. Продовжуємо f від мінус двох. Так само мінус два в квадраті плюс три дорівнює
сім.
Сім.
сім. Молодці. І f від мінус однієї другої, тобто мінус одна друга в квадраті плюс три дорівнює
три цілих двадцять п'ять сотих.
три цілих двадцять п'ять сотих або три цілих одна четверта, як запишете, так, в принципі, і буде правильно. І так, і так буде правильно. По три цілих двадцять п'ять сотих. І так, і так буде правильно, як би ви не записали. Далі, друге завдання. Знайдіть значення аргументу, якщо f від x дорівнює дванадцять. Тобто, що вам треба зробити? Вам треба зробити ось таким чином. F від x, точніше, x в квадраті плюс три дорівнює дванадцять. Що далі зробите?
Х в квадраті дорівнює дванадцять мінус три.
Уравнение
Х в квадраті дорівнює дванадцять мінус три. Х в квадраті дорівнює
Дев'ять.
девяти.
дев'ять, а так три.
Або мінус три.
три або мінус три.
Або х дорівнює мінус три. От про це також не забувайте. Про це також не забувайте. Про те, що або три, або один. Складне завдання.
Ні.
Такое.
Рухаємося далі.
Так, наступне. Наступне. Так. Тепер далі у вас буде ось таке завдання. Записати рівняння параболи мінус два х в квадраті шляхом перенесення вздовж осі х на три одиниці ліворуч. Тобто те, що ми з вами розбирали, те, що ми з вами розбирали, перенесення графіка функції y дорівнює мінус два х в квадраті. два х в квадраті. Записали. Далі, тепер, якщо ми переносимо, дивіться, в нас сказано ліворуч на три одиниці. Що ми тоді запишемо?
Мінус два х квадрат плюс три.
Мінус y дорівнює. Мінус два, дивіться, х плюс, якщо у вас ліворуч, ви записуєте в дужках х плюс три в квадраті. Записали. Далі, а якщо в нас тепер сказано, що вгору на п'ять одиниць, від початкового дивимося, не від того, що ми записали в першому пункті, а від початкового. Що тоді запишемо?
Мінус два х квадрат не в скобках, ну, після скобок плюс п'ять.
Мінус два х квадрат плюс п'ять. Записали. Далі. Рухаємося далі. Тепер наступне завдання. Наступне завдання. Побудувати графік функції та визначити її найбільше значення, проміжки, корені рівняння і проміжки зростання. Проміжки знаку сталості, проміжки Зростання. Номер три. І так, спочатку починаємо з того, що ми побудуємо з вами графік функції. Y дорівнює мінус х в квадраті мінус два х плюс вісім. Те, що я вам казав, з чого ми розпочнемо побудову такого, такого графіка. Дивіться, алгоритм ми з вами записували. З чого ми розпочнемо побудову такого графіка?
Ну, це буде вниз. І знайдемо x і y.
Вітки будуть дивитися вниз.
Вершину.
Шукаємо вершину. Ще раз нагадую вам формулу. Мінус b поділити на два а дорівнює мінус два поділити на два помножене на мінус один. Тобто два на мінус один, а от і ні, мінус два.
Один.
А, стоп, почекайте. На мінус два, мінус один.
А що?
Мінус один.
Мінус один.
Так.
один. Далі. Продовжуємо. Тепер вершина y. Координата y вершини параболи. Мінус мінус один в квадраті, мінус два помножити на мінус один плюс вісім. Дорівнює мінус один плюс два плюс вісім. Обчислюємо, що виходить.
Десять.
десять не виходить.
Ой, дев'ять.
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 дев'ять. Виходить дев'ять. Що ми далі з вами шукали після того, як знайшли вершину?
Нулі.
Нулі.
Нулі функції. Нулі.
Вершину запишіть сра- одразу.
Мінус. А, так, правильно. Мінус один. дев'ять, да. І нулі. Мінус х в квадраті, мінус два х плюс вісім дорівнює нулю. Ну, давайте так, що спочатку зробимо з цим рівнянням?
Домножити на мінус один.
Домножити на мінус один. Мінус один. Тобто х в квадраті плюс два х мінус вісім дорівнює нулю. Як будемо розв'язувати?
Теорема.
За теоремою Вієта. Сума чому буде дорівнювати?
Мінус два.
А добуток
Мінус
Мінус вісім.
мінус вісім. Сума мінус два, добуток мінус вісім.
А чому не два?
Да, чому не два?
Чому сума не два?
А, ні, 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 все, зрозуміло.
Без протилежним знаком.
Вроде минус
Далі, які корені тоді будуть?
Мінус чотири та два.
Мінус чотири та два. Мінус чотири та два. Так. І давайте одразу координати нулів запишемо. Мінус чотири, нуль та два, нуль. Мінус чотири, нуль та два, нуль. Що далі нам треба зробити? Після того, як ми знайшли нулі, що ми далі з вами робимо?
точку О Y
Точку перетину з віссю Y.
перед
Давайте знайдемо точку перетину з віссю Y, X дорівнює нулю тоді. Тоді Y чому буде дорівнювати?
Вісім.
Не вісім.
мінус вісім.
А, ні, стоп, правильно, вісім. Чому не вісім? вісім.
Ну,
То я не туди подивився. Мінус це, якщо б ми, тож ми домножили, щоб розв'язати. Тоді в нас виходить нуль та вісім. Точка перетину нуль та вісім.
А тобто Y ми знайшли, ну, там, де в начальному.
Y ми знайшли, Ань, підставивши X.
Угу.
Просто тут у нас вийде нуль, далі вийде нуль. Залишається тільки вісімка. Зрозуміло?
Я зрозуміла, да, дякую.
Так, продовжуємо. Що наступне робимо?
Йдемо на перерву.
Правильно.
Мінус один і
Ні, тільки один не вниз, один,
мінус один. Аж мінус один.
один тоді ліворуч.
І так.
Давайте розставимо ті точки, які ми з вами знайшли, подивимося, що в нас вийде. Так, ми знайшли вершину. Вершина в нас, зараз я зменшу, то я для десятого класу. Мінус один, дев'ять. Далі, точку перетину з віссю Y ми знайшли з вами, це в нас нуль вісім. В принципі, симетрично можна поставити іншу точку. І нулі функції знайшли ми з вами.
Так.
Які в нас нулі? Мінус чотири, так.
Мінус так, і два.
Мінус чотири та два. чотири та два. Ну, в принципі, можна тепер з'єднати. Можете з'єднати точки. Контрольні добре, обходьтеся, головне, знайдіть все. Обходьтеся без додаткових точок. Так, побудували. Виконуємо завдання. Завдання я буду записувати те, що треба виконувати, воно просто переді мною. Перше, що нам треба знайти? Перше, що нам треба знайти, це найбільше значення. Найбільше значення. Яке в нас буде найбільше значення?
Девять.
Найбільше значення, правильно, в нас буде дев'ять. Тобто y дорівнює дев'яти. Найбільше значення, значення це в нас y. Найбільше значення y дорівнює дев'яти. Далі. Тепер нас цікавить проміжок f від x більше нуля. На якому проміжку в нас буде f від x більше нуля? Подивіться на графік, подумайте.
Два. Два.
Що таке два оцінка?
Да.
Тоді питань немає. Добре, домовилися.
Мінус чотири до двох.
Від мінус чотирьох до двох. Тобто все, що у вас вище осі х. Все, що у вас вище осі х. Далі. Продовжуємо. Тепер в цьому ж пункті f від x менше нуля. Тут що ми запишемо, якщо менше нуля?
Ну, від мінус нескінченності до чотирьох.
До мінус чотирьох
Мінус чотирьох.
До мінус чотирьох.
і від двох до плюс нескінченності.
Ну, об'єднання.
Від двох до плюс нескінченності. Те, з чим ви не розібрались. Наступне, після записали. Тепер дивіться, далі у вас буде завдання звучати ось таким чином. Корінь рівняння f від x дорівнює вісім. F від x дорівнює вісім. Тепер, які у вас є варіанти розв'язати таке рівняння? Які у вас є варіанти розв'язати таке рівняння? Їх два. Перший варіант розв'язувати, другий варіант подивитися на графік, який будемо обирати. Давайте обидва. Давайте обидва розглянемо. Ну, звичайно, перший це в нас те, що я сказав, розв'язувати. Тобто, мінус х в квадраті плюс, мінус два х плюс вісім дорівнює восьми. Перший варіант – це розв'язати. Далі, мінус х в квадраті мінус два х плюс вісім мінус вісім дорівнює нулю. Перенести все ліворуч і залишиться мінус х в квадраті мінус два х дорівнює нулю. Що далі можна зробити? Подивіться, подумайте, що можна зробити далі.
За дужки.
За дужки. Можна навіть мінус х в квадраті за дужки залишиться, о, мінус, вибачте, не мінус х в квадраті, мінус х за дужки, залишиться х плюс два, і все це дорівнює нулю. А далі розписати так, як ми розписували. Мінус х дорівнює нулю або х плюс два дорівнює нулю. Х, перше рівняння, чому буде дорівнювати?
Х дорівнює нуль або х дорівнює мінус два.
Або х дорівнює мінус два. Х дорівнює нулю або х дорівнює мінус два. Складним шляхом ми з вами пройшли. Залишається пройти тепер простим шляхом. Тепер дивіться, а як можна було пройти простим шляхом? Знаходимо значення, де в нас y дорівнює вісім. Знайшли? Ось воно в нас. Чому там в нас х дорівнює?
Нулю.
Чому в тій нулю? А також рухаємося далі.
Мінус три. Мінус два.
Чого мінус три? Мінус два. Тобто ті корені, ті корені, які ми з вами знайшли.
Я не туди.
Тобто перше значення у вас нуль, ось воно. Друге значення від мінус вісім та мінус два та мінус вісім. Тобто можна ще таким чином. Я, і так, і так буде правильно, як би ви не розв'язали. Як би ви його не розв'язали. Далі, і останнє в, цій, в цьому завданні, останнє. Четверте записуємо. Четверте записуємо. Так, тепер нас цікавлять проміжки зростання. Нас цікавлять проміжки зростання. Тепер дивимося в зошит, на якому проміжку зростає вам нас функція.
Від мінус нескінченності до двох, мінус двох.
Від мінус нескінченності, нескінченності, точно до мінус двох.
Три.
До мінус чотирьох. А ні, до мінус одного.
А далі що вона припиняє зростати?
До мінус одного.
До мінус одного. Від мінус нескінченності до мінус одного. Тобто ось вона у вас зростає. Від мінус нескінченності зростає, зростає, зростає. І зростає вона, дивимося за іксом проміжок до мінус одного. Далі вона спадає. Де корінь з х плюс. Тепер я вам записав декілька функцій. Розкажіть мені, будь ласка. Ага, ні, давайте ще. Тут тільки y. Так. Y дорівнює х в квадраті мінус п'ять ікс плюс чотири. Розкажіть мені, будь ласка, під, де у нас записані саме параболи?
Останнє.
Останнє,
Третє.
Третє, четверте.
Перше.
третє, четверте. Перше? Аня, чому
Там нету
А, стоп, ні.
перше?
квадрат.
Ні, там не квадрат, я вже побачила.
Там не квадрат, правильно. Тобто парабола у вас там, де присутній квадрат. Все інше – це інші функції, не квадратичні. Вона тому не називається квадратичною, тому що в неї змінна в квадраті.